Вітаю, шановні! Сьогодні наша чергова вечірня практика. Буде трошки розслаблення, трошки балансів, трошки сил, як завжди, всього потроху. Але обов'язково обіцяйте мені, що ви будете це робити кожного дня. Бо балансом можна навчитися тільки, якщо ви будете це робити, робити, робити і робити. Добре, домовилися? Тоді починаємо. Заземляємося, як завжди, стопами. Розкриваємо тазові кісточки, розкриваємо плечики, витягуємося маківкою вгору. Вдих, видих. Ще глибокий вдих. Налаштовуємося, видих. Ще один вдих. І видих. Разом з руками широкий вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. І видих. Прекрасно. Маю таку цікаву вправу, яка вертушки називається. В кінці дня це дуже класна історія, вона знімає емоційну напругу, знімає фізичну напругу, розруховує вашу спиночку, розруховує все тіло. Головне, відпускайте з голови і будьте дітьми. Ми з вами від колін, животик підтягнутий, стегна, сіднички підтягнуті. Від колін запускаємо рух тулуба. Руки літають самі собою, як мотузочки. На обличчі посмішка. Додавайте легеньке присідання, від нього також буде інерція. І обов'язково давайте з вами підключимо дихання. Два рухи вдих, два рухи видих. Давайте кожного руху один вдих, один видих. Поміняємо з іншої сторони вдих. Обличчя посмішка. Угу. І поступово достатньо ми з вами зупиняємося поступово, руки поступово, інерційно зупиняються. Ще трошечки вертушек. Ми з вами міняємо. Руки будуть рухатися вгору і вниз. Так само дайте їм інерцію. Інерція від стоп і від колін. І підключимо дихання. Руки вгору вдих, вниз кидаю видих.
Ми тим самим ще розминаємо плечові суглобчики. Обов'язково дихайте, майте гарний настрій. Ще трохи. Достатньо. Зупиняємося також поступово, спостерігаємо, як руки інерційно зупиняються. І міняємо напрямок рухів рук. Нехай руки літають в сторони. Також розслабляйте. Вони трошечки будуть, звичайно, контролювати рух, але максимально намагайтеся їх розслабити. В сторони вдих, вниз, видих. Ще трохи. Добре. Зупиняємо рух поступово і інерційно. Так само. Прекрасно. Робимо широкий вдих. Наклоном вниз, видих. Ще один вгору вдих. Наклоном вниз, видих. Третій вгору вдих. І наклоном вниз, видих. Прекрасно розкручуємося вгору. Основна програма. Що ми будемо з вами робити? Правою ножкою робимо крок назад. Залишаємо її на носочку, піднімаємося долоньками вгору, дивимося вгору. 3, 2, дихаємо. 1. Спочатку руки вперед, потім коліночко право притискаємо до себе, балансуємо, тримаємо. 3, 2, 1. Порухаємося, ножка крок назад, вдих. Ножка до себе, видих. Рухаємося, вдих. Видих. Ще два. Балансую на лівій. Один. Уважно міняємо. Ліва ручка в сторону, права рука за коліно. Вдих. Опускаюся в наклон, ліва рука вниз, права сторону, права ножка назад, видих. Знов піднімаюся, балансую, вдих, видих. Ще вдих, видих. Один раз, вдих, Видих. Залишаємося тут. Правою ножкою роблю 3 крапочки вниз. 3, 2 і 1. Добре, ножкою крок назад. Піднімаємося, задня ножка на носочку. Вірабхадрасана, поза воїна 1 і поза воїна 2. Ми з вами потягнемося праворуч, вдих, опустимося ліворуч і витягнемо праву сторону тіла. Тримаємо 3, 2 і 1. Провертаємося знов вперед і праву ножку знов забираємо до себе. Угу. Балансуємо. Ножку витягую вперед. До себе. Витягую вперед. До себе. Ще 2. 1. Прекрасно, кладу ножку на коліночка і залишаюся опорною. Правим ліктем тисну на праве коліно. Лівим ліктем намагаюся достати лівої литки. Тримаю 3, 2 і 1. Добре. Витягуємося в ластівку. Ще потримаємо баланса. 2 і 1. Правою ножкою крок назад, поза воїна 1, поза воїна 2. Угу. Ми з вами стікаємо в праву сторону, тримаємо. 3, 2, 1. Правою ручкою вниз, лівою вгору. Тут тримаємо. 3, 2, 1. Опускаємо ліву руку вниз, ліву ножку крок назад. Планочку тримаємо. 4, 3, 2, 1. Опускаємо коліна вниз. 4 відтискання. 4, 3, 2, 1. Опускаємося вниз і тазом крок назад. Витягую спиночку, підйом, витяжіння попереку, вдих, вниз, видих, вдих, вниз, видих. Ще разок. За правим лівим плечиком підйом вгору. Відчуємо спинку рухливою, контрольованою, гнучкою і слухняною. Угу. Залишаємося, руки в сторони. Уважно, права ножка п'яточкою вгору, потримаю 2, 1. Правою ногою роблю крок назад. Права рука, наче важіль вас відштовхує, ліва під прямим кутом до тулуба. Тримаю. 3, 2, 1. Довертаюсь в центр. Ребрами крок, міняю сторону, ручки в сторони, ліва крок назад. Права під прямим кутом до тулуба. Ліва рука вас трошечки відштовхує. 3, 2, 1. І ще трошечки по разочку. Витягуюсь ребрами, правою ножкою крок назад, чую тіло іншим. 2, 1. Угу. В іншу сторону. Розвернусь, тримаю. 2 і 1. Прекрасно, в центрі залишаємося. Поза дитини. Витягнусь спиночкою, довго, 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 приємно. Угу. І витягнусь вгорку. Натисну п'яточками вниз. Зроблю вдих і видих. Ножки, носочки, два коліна. І права ліва підкроковують вперед. Тулубом прямий кут, вдих. Відпускаємо видих, розкручуємося вгору, вдих. Намасте, видих. Будемо мати ліву сторону. Ножка крок назад. Витягуюсь. Тримаю з прогином. 3, 2, 1. Ліву ногу коліном до себе. Балансую, тримаю. 3, 2, 1. Ножка крок назад. Вдих. Угу. Балансую, видих. Назад, вдих. Балансую, видих. Ще два. Ще один. Прекрасно. Праву руку в сторону. Балансуємо тут вдих. Опускаємо праву руку вниз, ліву в сторону, ліву ногу назад, видих. Піднімаюся, міняю руки, вдих. Опускаюся, видих. Піднімаюся, вдих. Опускаюся, видих, залишаюся. Ліва ножка 3 крапочки вниз, 3, 2, 1. Прекрасно, крок назад. Вірабхадрасана, поза воїна 1. Угу. І поза воїна 2. Відклонимося ліворуч, потягнемося. І правий лікоть, праве коліночко, ліва сторона тіла витягнеться. Тримаємо 3, 2 і 1. Знов довертаємося вперед і лівою ногою знов відштовхуємося. Продовжуємо розмову. Витягую ножку ровно вперед. Тримайте високо настільки, наскільки можете саме ви. 3, 2, 1. І укладаю ножку на коліночка, присідаю. Лівим ліктем ліве коліно, правим ліктем намагаюся доторкнутися до литки. Тримаю, витягую спинку, підбираю животик. Тримаю 3, 2 і 1. Ножку витягну назад, втримаюся ще в ластівці. Втримаюся 3, 2 і 1. Ножка крок назад, поза воїна 1 і поза воїна 2. Ми з вами з'їдемо тілом вліво, потримаємо 4, 3, 2, 1. Лівою долонькою вниз, правою вгору. Розкриємося, потримаємося тут. 3, 2 і 1. Права рука вниз, чудово. Планочка. Тримаю. 4, 3, 2, 1. Ставлю лівий лікоть, ставлю правий лікоть, ще трошечки тримаю. 4, 3, 2 і 1. Коліночка вниз, поза дитини. Розслабимося. Дихаємо вдих і видих. Ще вдих і видих. Угу. Ще пара вправ на розкриття тазового суглобчику і на невеличку силу. Ми з вами сідаємо вниз на таз. Угу, звичайно же. Праву ногу спереду, ліве коліно стоїть внизу. Починаємо з того, що правою рукою праву ножку тягнемо назад, нахиляючись вперед. Ножку ставимо і розвертаємо коліночко ширше. Два рухи, два Один. Ускладнюємося. Беремо ножку, піднімаємося разом з тазом. Оп. Сідаємо, ставимо ножку і розвертаємо коліночко. Ще таких два. І один. Угу. Прекрасно, міняємо сторону. Ліва нога спереду. Лівою рукою за ліву ножку. Тягнемося ножкою назад, нахиляємося вперед. Ставимо, розкриваємо суглобчик. Ножкою назад. Розкриваємо суглобчик. Третій разок. Розкриваємо суглобчик. І три рази ускладнюючись. Піднімаюсь, тягну п'яточку назад. Три. Приставляю, розкриваю. Два. Приставляю, розкриваю. Один. Приставляю. Прекрасно розвертаємося вперед. У нас з вами декілька митів на пресика. І фінал. Полетіли, опускаємося вниз. Піднімаємо вгору. Вниз. Вдих, вдих, видих. Піднімаємося, піднімаємо ножки з підлоги. Оп. Опускаємо. Піднімаємо. Опускаємо. Два. Один. Залишаю, тримаю. 4, 3, 2, 1. Ставимо ножки широко, опускаємо спиночку вниз, ручки потилиця, вдих, дві руки ліворуч до лівої ноги, видих, вдих, звичайні скручування на прес, видих, ще вдих, по центру видих, ще по одному разу, ліва, права і по центру. Чудово. Опускаємося тулубом, об'єднуємо стопи, ручки ваша допомога. 4 підйома тазу, стопи залишаються в метелику. Вдих, таз вгору, видих, таз вниз, вдих, вгору, видих, ще два.
Один. І таз вгорі залишаємо, трохи балансуємо. Тримаємо. 4, долоньки вгору дивляться. 3, 2, 1. Опускаємо таз вниз, залишаємося в метелику. 3, 2, 1. Збираємо ножки колінами до себе, опускаємо поперек на підлогу, залишаємося тут. В бубличка довернули голову до коліночок, розслабили спинку. 3, 2, 1. Опустили спинку, коліна вправо, вдих, видих. На розслаблення, коліна вгору, вдих. І вліво видих. Залишаю зліва вдих. Розслаблю лопатки, плечі, спинку, видих. Угу. Забираю ножки в центр, вдих. І ставлю праву, ліву вниз підлогу, витягую праву, ліву ножку. І я вам раджу трошечки полежати, подихати, розслабитися. Це вечір. Збалансуватися, згармонізуватися, подякувати тілу за практику. Я вас обіймаю серцем, бувайте здорові, намасте.